Доброго дня, друзі! У нас нове класнюче надходження. Це Ford S-Max 2013 року випуску. Офіційний автомобіль. У автомобіля фактично один власник. Повністю весь в гарному технічному стані. Є косметичний підкрас по лівій стороні. Другим слоєм, без шпаклівки взагалі, фарбувалася на офіційному дилері. Тут коробка PowerShift зроблена, щойно зроблена. Власник вклав 7,5 тисяч доларів в коробку, відремонтував турбіну. Автомобіль взагалі без зауважень. 139 тисяч рідного пробігу. Класний стан, є невеличкі подряпини на бамперах, але вони не критичні. По салончику він текстильний, в охайному стані, автомобіль сімейний. Взагалі без зауважень. Салончик класний, доглянутий, не заломів, ніяких прокурів, нічого немає. Повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, мультикермо, штатна мультимедіа з блютусом, двохзонний клімат. Жодної помилки взагалі немає. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, автопарк місто Київ. Дане авто можна придбати за готівку в кредит та лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.